Скажіть, будь ласка, якби всі стіни у нас були одного кольору, наприклад, абсолютно всі стіни, які ви бачите, вони були білого кольору. Чи хотіли б ви це змінити? Так. І якби ви це змінили, як би це вплинуло на ваш настрій? Позитивно. Добре. Що б ви могли зробити? Якщо білі стіни, що б ви могли зробити?
Розписати.
Розписати їх, дякую. Ось так і виникло декоративно-ужиткове мистецтво, коли люди також хотіли прикрашати речі побуту, стіни, одяг. Так. Ось так і виникло декоративно-ужиткове мистецтво. Сьогодні ми будемо з вами створювати закладку до книги за мотивами самчиківського розпису. Також цей ваш малюнок, це може бути ескіз муралу, або ескіз шоперу, або кухонної дощечки. Для цього давайте з вами проаналізуємо. У нас є три зображення. Скажіть, будь ласка, що у них спільного? Рослина, мак. То ми впізнаємо на кожному із зображень, ми впізнаємо мак. Скажіть, будь ласка, яке із зображень реалістичне? Перше реалістичне, так, друге у нас реалістичне, але немає світлотіні, і третє стилізоване. Так, деталізація де найбільша? У реалістичному і в інших двох менше деталей. Об'єм у реалістичному, дякую. І колір та відтінки. Відтінків найбільше в реалістичному, у стилізованому і силуеті у нас найменше. Для декоративно-ужиткового мистецтва характерною ознакою є стилізація. Тобто у нас спрощена форма, локальні кольори, але обов'язковою умовою є те, що ми впізнаємо те, що ми зображуємо. Ми спрощуємо малюнок, але характерні елементи залишаються. Якщо ми з вами поглянемо на Самчиківський та Петриківський розписи. Скажіть, будь ласка, до якого розпису буде відноситися те, що елементи малюнку виводяться мазками? До Петриківського чи до Самчиківського? До Петриківського. Відтінки кольорів та плавні переходи.
Петриківський, так? Тому що для Самчиківського у нас які кольори? Локальні.
Локальні.
І гострі кути та плавні лінії для якого розпису характерні?
Для Самчиківського.
Для Самчиківського, так. А український розпис який? І той, і той, так, дякую, це спільне у них. І стилізація для якого розпису характерна?
Для обох.
Також для обох розписів. Ми сьогодні будемо з вами малювати за мотивами самчиківського розпису. Ось. Ми будемо з вами малювати мак. Тому, перш за все, ви будете малювати олівцем, тому що у самчиківському розписі немає ліній. Я буду наводити маркером для того, щоб ви бачили. Ось ваш папір, на якому ви будете працювати, це буде закладка до підручника і також це буде ескіз муралу. Ми починаємо з того, що малюємо серединку. Ось буде коло, наприклад, і додаємо або гострі кути, або плавні лінії. Коли ми малюємо пелюстку, я окремо буду показувати елементи, ви будете в себе вже компонувати так, як вам до вподоби. Пелюстка у мака широка і з плавними лініями, тому ми додаємо плавних ліній, а вже в серединки ми можемо додати гострі кути, намалювати ось оживку. Ви можете намалювати відкритий мак, де у вас буде повністю все пелюстками, або мак, де ви бачите половинку, це вже на ваш розсуд. І також ми можемо домалювати потім листочки. Ми проводимо серединку і гострими лініями додаємо форму листочків маку. Ось, кольори, переважно пелюстки, кольори у нас будуть червоні, але також ми можемо додати і інші кольори. Ось ми можемо зафарбувати одну частинку червоним кольором. Звертайте увагу, що у нас локальні кольори, тому у нас відтінків не буде. Ми беремо один колір і замальовуємо повністю елемент. Ось, замалювали. Потім для кращої виразності розпису ми можемо додати іще, ми можемо додати Фіолетові, жовті відтінки, можемо додати помаранчеві. Тобто, так як це у нас стилізація, то ми можемо додавати іще й інші кольори для того, щоб передати характерні особливості самчиківського розпису. Якщо ми малюємо серединку, то також ми можемо один елемент в цій серединці намалювати чорним, а інший для кращої виразності додати, наприклад, вохру або інші поєднання кольорів, які вам до вподоби. Я візьму вохру, тому що вона світліша і буде більший контраст, і малюнок буде виразніший. Листочки теж ми можемо намалювати один листочок зеленим, там теплим відтінком, інший, наприклад, холодним. Або одну половинку світлішим, інший темніший, або додати якийсь колір, який вам до вподоби, також там і фіолетові, і жовті, будь-які, які вам до вподоби, можна також додати. Ось, і для контрасту візьмемо, наприклад, темно-зелений. Також для самчиківського розпису характерно саме поєднання гострих кутів і плавних ліній. Тобто це ніби танок полум'я і води. Так, можете контрастніше додати, буде виразніше іншу половинку, або по-різному, чи вам зручніше на аркуші.
Ну, я хотіла жовтий. Не знаю,
Ось темнішого.
таких листя.
А, навпаки, світліше. Візьміть ось жовточок. Так, і краще починати із світліших кольорів і переходити до темніших.
Локальними там площинками можете тут більше навіть зубчиків додавати, бо будуть більш такі ще характерні лінії. Вже гарно поєднання. Ще приклади окремих елементів квітки, які теж можете брати там певні поєднання кольорів, якщо вам там до вподоби, або стихи робити. Можете трішки більше фарби брати, щоб ось тут відтінків не було, щоб воно одним кольором, щоб локальні кольори були. Також я вам залишу QR-коди. Ви зможете переглянути мурал патріотичний «Моя батьківщина Україна», який ми створювали із здобувачами освіти нашого закладу, ну, відповідно, заклад освіти розмальовували. І також коротеньке тікток-відео про петриківський розпис.
Можете якийсь наступний колір більш контрастний додати, буде більше виразності. У вас тут дуже гарне поєднання ліній саме з цих плавних ліній гострих кутів. Якщо ви додасте ще контрастний колір, буде ще більш виразніша робота. Дуже гарно. Можете додати сюди темнішого, воно теж буде тоді більш виразніше, що саме за мотивами самчиківського розпису. І до зеленого теж тоді там чи світліший, чи темніший. Тож якщо ви зеленого ще якийсь відтінок додасте, буде більш так колоритніше буде. Бо тут у нас стилізація, ми можемо додавати і інші кольори. Да, воно буде таким барвистим більше. Так, о, тепер як темного додали, то світлого тепер такий виразний. Так, будь ласка, дякую.
Ага, дякую.
І теплі, і холодні теж, коли поєднуєте кольори, теж додає барвистості. Ну, тобто пелюстки мака у нас червоного теплого кольору, але ви можете додавати холодного, тоді будуть більш такий кольорова гама більш багата. І саме за мотивами самчиківського розпису.
Старайтесь локально не переливати. У нас тут різні відтінки, ви можете ось тут до країв зафарбувати, воно тоді буде, ну, загальною однією площиною і загальною іншою площиною. Багато різних відтінків, дуже кольорові, гарно. Ще 3 хвилини часу, якраз домалювати деталі. А який тоді буде? О, да, так, тоді буде прям дуже виразно, так. Ви можете навіть декілька, ви можете ось тут розділитися одна площина, а тут інша, або повністю це ж зафарбувати цю частинку, як вам більш до вподоби. А, це куп'янка. Ну, можете теж, якщо хочете, щоб не було повністю тільки лінію, ви можете ось тут додати також ось цих листочках передати лінію, якщо бажаєте.
Тут краще не лінії робити, а ще площинами. Ви можете, якщо хочете таку велику люстру, то ви теж можете цю виконати одним кольором, цю іншим. І воно тоді і колоритніше буде, і буде саме за мотивами самчиківського розпису. Бо лінії не характерні для самчиківського розпису, тут ідуть більш з загальними площинами.
Мгм.
Ще хвилинка часу, встигаєте помалювати? Можете, будь ласка, показати роботи одна одній, які у вас вийшли чудові, гарні роботи, ескізи муралів. І це також ваша закладка до підручника. Покажіть, підніміть, будь ласка, покажіть одна одній. Дуже гарні роботи у вас вийшли. Дуже гарно. І скажіть, будь ласка, що б ви хотіли ще оздобити малюнками за мотивами самчиківського розпису?
Можна одяг оздобити.
Одяг, так. Так. Дякую. І скажіть, будь ласка, який у вас настрій і що вас найбільше вразило та запам'яталося?